Урядом 27 грудня 2018 року внесено зміни постанови Кабінету міністрів 1176, зміни до положення про порядок надання населенню субсидій. Змінами внесено визначено три етапи впровадження монетизації. Перший етап буде запроваджено в січні місяці з 1 січня 2019 року і буде стосуватися тої категорії отримувачів субсидій, які звернуться за нею вперше. Другий етап буде запроваджено з 1 травня 2019 року і буде стосуватися тих отримувачів субсидій, які будуть отримувати субсидію в неопалювальний сезон 2019 року. Ну і третій етап буде запроваджено з 1 жовтня, і це буде охоплено 100% отримувачів субсидій.
З 1 січня 2019 року дійсно запроваджено виплата проводити субсидію в вигляді монетизації в грошовій формі. Для того, щоб подати документи, заяву та декларацію за новим зразком, по-перше, необхідно заявнику обов'язковому порядку мати свій персональний мобільний телефон, так як це передбачено нашою заявою для подальшої співпраці з Ощадбанком. Для призначення субсидій з 1 січня 2019 року необхідно пакет документів практично такий же самий. Якщо раніше невикористані кошти поверталися до державного бюджету, і ми знаємо, до нас багато звернень, так як була переплата, закінчився опалювальний період або неопалювальний, переплати вже немає, так як ці кошти були повернуті житлово-комунальними підприємствами до бюджету, то наразі цього не буде. Ці кошти залишаються на поточних рахунках одержувачів субсидій, і це є позитивна така зміна.
Це стосується тих, хто по-новому звернеться от зараз.
Хто економно споживає. Да, це стосується тих людей, хто звернеться з заявою на проведення монетизації субсидій в грошовій формі.
Порядок призначення житлових субсидій незмінний. Правила ті, що були чинні з травня, з жовтня, вони залишаються. Хто має право на отримання субсидій, хто не має, чітко прописано. Основна така маса людей, яка не отримує на сьогоднішній день субсидію, це особи, які офіційно не працюють, і субсидія, на жаль, не може бути призначена в такому випадку. Також субсидія не призначається за наявності заборгованості понад 340 гривень.
Придбання на суму понад 50 тисяч або набуття в інший законний спосіб майна, наявність володіння транспортного засобу, з дати якого минуло менше 5 років. Тобто ті всі правила, що були з травня минулого року, вони всі залишаються. Нового в порядку нічого нема. Єдине, що механізм буде трошки змінений. Ми як нараховували субсидії, так і нараховуємо. Подаємо реєстри на Мінсоцполітики. Мінсоцполітики наші реєстри подає на Ощадний банк України. Надавачі послуг надають реєстри про нарахування за житлово-комунальні послуги також на Ощадний банк. Ощадний банк списує субсидійні кошти з спецрахунку, повідомляє особу шляхом смс-повідомлення, для чого вже було сказано, і потрібний номер мобільного телефона, бо буде приходити смс, що з вашого рахунку знято така-то сума, вам необхідно доплатити таку-то суму. Для цього і буде так повідомлення таким шляхом, буде людина знати, що їй треба доплатити. Наприкінці опалювального періоду зекономлені кошти, да, будуть переводитися на поточні рахунки, і людина на власний розсуд їх вже буде використовувати.